Робота з піском має свої особливості. І ми маємо пам'ятати, що технології – це не лише щось склеїти, вирізати чи створити аплікацію. Технології – це можуть бути використання будь-яких матеріалів для роботи. Мілка моторика, яку ми розвиваємо через наші пальчики, вона дає можливість нам допомогти собі зрозуміти свої внутрішні стани, а також вміти їх висвітлювати якимось образом. І ось тут ми маємо зрозуміти, що технологія роботи – це те, як ми використовуємо матеріали, а техніки – це те, на що вони будуть направлені. Тому давайте з вами зараз переглянемо ті методи, які ми можемо зробити з піском, використовуючи технологію. Ми з вами вже подивилися про казку, але казки можуть бути різними. Вони можуть бути структурованими, а можуть бути е, спонтанними. І давайте звернемо увагу на те, що дитина може тут розслабитись. Вона тут може виплеснути свої емоції і не думати про те, буде це комфортно іншим чи ні. Так, звичайно, є техніка безпеки, і це дуже важливо, тому що в будь-якій роботі ми маємо розуміти, що пісок – це е, дуже такий е, у, <laughs> матеріал, який може створювати небезпеку для наших очей, для е, органів дихання, але ми про це повідомляємо дитині на початку і працюємо вже далі. Давайте розглянемо, як ми можемо взаємодіяти з дитиною саме з піском. Дуже цікавий момент того, що пісок – це еластичний матеріал, який дуже швидко може змінювати форму. І таким чином дитина може зрозуміти, що не єдине правильно, якщо вона намалювала чи зробила щось конкретне. Пісок більше дає можливості для фантазування, для того, щоб переосмислити або надати іншого значення. Давайте подивимося на звичні речі. Наприклад, створити гірку з піску. Це така нескладна вправа, але вона дає зрозуміти, наскільки дитина старанна, наскільки їй цікаво взаємодіяти з вами, навіть в таких простих речах.
Дуже добре. Так. Мож- Можу я тут також помалювати своїми пальчиками?
Нет, это
Так. Добре. А я хочу.
сначала вот так, потом раз и вот так, как я.
Ага, добре. О, правильно я роблю двома пальчиками? Ось так? Так? Ні? А як? А, о, добре. Зрозуміла, дякую. Так. Це у нас.
Тобто синхронно ми відповідно до того, що робимо, те і повторюємо.
Певні дії з пісочком. Наприклад, максимально сильно розтягнути його, щоб був однотонний шар пісочку. Дуже-дуже тоненький. Я збираю, збираю весь пісок на край і, наприклад, використовую ось цей, ось цю частинку для того, щоб е, затрусити пісочок дуже-дуже мілесеньким, тонесеньким таким шаром. І так, зверніть увагу, що цей шар майже невидимий, він такий тонесенький-тонесенький. І ось тут ми починаємо з дитиною маніпулювати з пісочком через свої пальчики. Я не використовую в роботі додаткових якихось матеріалів, це все має бути через взаємодію долоньки і піску. Тут же ми можемо використати варіант того, наскільки ми можемо контролювати і наскільки у нас це, а, наскільки ми маємо потребу в цьому. Отже, беремо дуже-дуже такий великий шмат піску і починаємо його контролювати. Опля! І виявляється, що наш контроль втік крізь пальці. І насправді контролю нашого майже немає. Ось тут ми запитуємо у дитини, у дорослого, а що ви відчували, коли це відбувалося, коли ви розуміли, що пісок протікає крізь пальці і ви його не можете втримати. А, дуже важливий елемент того, що скажуть вам у відповідь, тому що там буде критися саме відповідь внутрішня для кожної особи окремо. Кожного разу, коли ми взаємодіємо з дитиною, то там складається такий е, образ того, хто є ведучим, а хто є відомим. Для хлопців, а в мене для дівчат, так?
Да.
Так, а давай...
Дівчі, ну, хлопці прийшли.
Ай, що робити, що робити, що робити, що робити, що робити, що робити, якщо хлопці прийшли? Гратися будемо? Давай.
Да. Девочка пришла.
Що? Дівчинка прийшла, да, прийшла дівчинка. Привіт, як справи?
Нормально.
А що ти робиш?
Вот, бігу.
Вау, ух ти, який ти класний! Ти вмієш гарно бігати. Навчи мене бігати.
Добре.
Як?
Это для хлопців. Вам надо йти для див... дівчат.
Ага, добре, я побігла тоді на дівчачу доріжку і буду бігати тут. Вау, клас! Дуже добре.